Він зробив роботу, потім вона впала і відбилася голова. І він тоді голову іншу пристроїв по тій формі, яка розбита, і назвав роботу «Трепанація».
Колекціонер Микола Бабак розповідає про гончарний виріб канівського художника Сергія Радька.
Про народну картину. Це те, що в вісімнадцятому
Каже, кілька днів тому скульптура була у його колекції, а тепер разом з роботами кераміста Миколи Чуруканова доповнює відділ кераміки Черкаського художнього музею.
Це, слава Богу, це не впало. Це просто. У мене в колекції була кераміка Миколи Чуруканова, нині вже він покійний. Це топова така фігура у декоративно-прикладному мистецтві України. І у нього програмні речі я придбав у свій час. Це макош і дерево життя. От. Ну і, і ще в колекції Сергій Радько.
За словами Миколи Бабака, колекціонуванням він займається з дев'яностих років. Каже, за цей період навчився помічати мистецтво, тому відібрав на подарунок для музею шедевральні експонати зі своєї колекції.
Рано чи пізно відбувається колекціонера злом. Собі вже не цікаво. Ти вже переходиш той рубіж і вже виживаєш із того періоду. І хочеться щось вже зробити вагоме. Це вагоме і є, що ти передаєш для музею, в який ходять, і тут гарантована йому вічність.
складається з трьох частин. Це такий прийом, ну, е, використовують гончарі для того, щоб зробити велику скульптуру, тому що можливості горна, ну, печі для випалу, вони невеликі.
Працівниця музею Ірина Шамрай розповідає, що подаровані вироби обох митців доповнять залу з гончарними зразками Черкащини.
В нашій експозиції вже є роботи Миколи Чуруканова, але таких великих, от, от найзначніші роботи, які зараз з'явилися за допомогою Миколи Бабака, вони просто прикрасять нашу колекцію. Сергій Радько – це сучасний гончар. Його роботи, коли ми на них подивимося, вони відсилають нас до чогось первісного. Він робить такі інтуїтивні твори, які, здається, якісь іншопланетяни прийшли на нашу землю.
За словами директорки художнього музею Ольги Гладун, подарунки від колекціонера присвячені святкуванню тридцятиріччя музею, а також шанування пам'яті Миколи Чуруканова.
Паралельно тридцятого серпня день народження Миколи Чуруканова. І коли я сказала, що ми готуємо пост до дня народження художника, ми маємо його якось так згадати і ну, його, його актуалізувати його пам'ять, Коля каже, я знаю, що треба подарувати музею. Це велике щастя, тому що ці всі роботи будуть в нашій колекції не у фондах, а на загал, і наша колекція розквітає від цього.
Галина Мазур, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.